А якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжа, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом, а за цим стоїть декілька років болі, зйомні квартири орендовані, мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, кучу часу свого, замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом. Можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив вообще на бумажку, яка тобі нічого не дає. В мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поняв? Всі інші там чи мастерами.
Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно.
Манікюра чи щось, якимись своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то як зараз існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточення їх своє водив, точніше себе якось насильно вводив в те оточення, і тільки потім змінювалось моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. Взагалі, отак як згадую школу, коледжі, університети, це просто жесть. Ну, от, ні, музична школа була супер, от реально, но це б набагато краще було, якби я ходив до частного репетитора. Набагато коротший термін здобути ті самі знання. Взагалі, оця система, яка існує в Україні, оця совєтська, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я, чесно, я не розумію цієї освіти, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн-вчителів, щоб вони займалися, і діти займалися тим, що їм подобається, розвивались в тих напрямках, які вони подобаються. Мандрували по світу, вивчали його. Просто тут десь в ліс в місті пішли. Це набагато корисніше. І психіки нема сламаної. Коротше, це все бред. Я дуже категоричний в цьому питанні, дуже категоричний.